Ем, Гарне враження е, від поєдинку. Е, Все склалося дуже добре для нас. Е, Ми грали у свій баскетбол, нічого не придумували. М, Всі установи е, тренера виконували. Е, Готувалися до пресингу, до зони, до зонного захисту Говерли. Е, Від баблу, е, якщо б не вчорашній день, е, ці тривоги, які змусили перервати матчі, то все було б добре. Ми раді, що граємо в баскетбол, у, св- у... це наше, як кажуть, життя, і це більше, ніж спорт.
Поєдинок підсумувати, в принципі, з першої чверті заволоділи ініціативою і, в принципі, вже догравали другу половину. А, сьогодні, в принципі, і з процентом нормально, і з рухом м'яча, і з рухом нападі було краще, аніж перші дві гри. Тобто ми з кожною грою, я сподіваюся, що будемо прогресувати, будемо знаходити свою гру, тому що тільки зараз через ігри ми можемо знаходити ту хімію, ті зв'язки, які мають бути, тому що через тренувальний процес поки що з цим важко було до цього, так? І ті ігри, <clears throat> ці ігри, що ми грали, в принципі, з кожною грою, я думаю, ця хімія, ця внутрішнє відчуття партнера, так, вони будуть все краще і краще, і, в принципі, ми десь будемо виходити, виходити на більш якісний рівень, скажімо так.
Вчора ви дуже активно е, давали настанову молоді своїй. Чи сьогодні вона почула вас, як сьогодні зіграли молоді гравці?
Вчора була настанова не молоді, вчора була настанова всім гравцям.
Ну,
<laughs> Тобто ми вчора вийшли трошки, знаєте, я не можу сказати, що розхлябано, так, але з якоюсь неповагою до суперника, скажімо так. Тобто, як, якщо так, якщо ми будемо так виходити, так, ми лідер чемпіонату зараз, один з лідерів, так, тобто е- на нас будуть настроюватись на, на, як на найголовнішого суперника, мабуть, кожен проти нас хоче зіграти якісніший баскетбол, показати себе, потрапити, може, на наступний рік у команду, ще щось. І а нашим гравцям треба це доказувати, що вони зараз найсильніші, що вони варті того місця, яке вони зараз займають, і воювати за це місце, воювати за місце, яке в клуб, в такому клубі, як «Будівельник», то, в принципі, привілегія, я думаю, для українського гравця, як і для тренера.
і ваша, і ваша думка на рахунок матчу, який вчора не закінчився, от має бути він дограний, от ваша як тренера думка стосовно цієї ситуації, загалом як?
А, ну, що ми можемо зробити? То є зараз така ситуація в Україні, війна, і е, добре, що в безпеці були. Так? Тобто зараз безпека спортсмена, безпека людей – то найголовніше, і якщо не вдалося дограти, ми будемо догравати наступну, наступний раз. Погано єдине, що е, на годину матч затримали, і потім сорок хвилин ще чекали, і потім ще сорок хвилин чекали. Тобто, якщо б там зразу було понятно, що перенос не перенос, е, було б простіше. Так? Із-за того, що ми розім'ялися, тривога. Та зіграли чверть, тривога, ще чверть зіграли, тривога. Тобто, ну, ось, і ото було важко. Єдине, що, а, звичайно, що віковим гравцям просто вони тільки розігріються, знову холод, тільки розігріються, знову холод. <clears throat> І третій раз було <clears throat> дуже важко виходити взагалі на майданчик, я думаю.
Дуже багато у нас помилок. Ну, по рахунку видно, що все пішло не так, як ми хотіли. Поганий захист, поганий напад і розуміння того, що нам ще дуже багато працювати.
Сьогодні в тебе вже пішла краща гра, ніж попередні, можливо, дві. Ну так, якщо з боку дивитись, як загалом оціниш свою гру і, ну, чому не, чого не вистачає зараз, зараз команді, крім помилок? От зараз, може, зіграності, щось от розкажи про це.
Е, ну так, саме перше зіграності, хоча ми вже ну, досить давно зібралися, але дуже багато помилок. На площадці, ніби на тренуваннях відпрацьовуємо і все в порядку, на грі все забувається, всі путаються і так далі. Е, щодо своєї гри, не знаю, сьогодні, напевно, <clears throat> за рахунок того, що програвали, було якесь бажання боротися, рватися і, можливо, так.
Особисто до тебе це дебют в Суперлізі, от, власне, в цих матчах е, рівень суперників, особливо тих, хто під кільцем з тобою у фарбі, е, бореться. Як тобі загалом ця боротьба?
Ну, чесно кажучи, це дуже класний досвід, <laughs> тому що, хоча і в вищій лізі є дуже хороші гравці, але в Суперлізі це вже зовсім інший рівень і дуже цікаво боротися. Хоча ще минулого року у Кубку, коли ми грали з Миколаєвом, <clears throat> теж в мене пішла гра, то вже був досвід з командою Суперліги, але ну, з кожною грою все цікавіше, хочеться рости, і тому <clears throat> граємо.
Бабл закінчився, продовжується чемпіонат, він тільки почався. Твої думки, от далі багато матчів, все-таки до вболівальників, можливо, декілька слів.
Нам саме перше треба працювати. Ми отримали досвід і в турнірі перед Суперлігою, вже в першому своєму баблі отримали дуже хороший досвід. Маємо розуміння, над чим нам далі працювати, і будемо рухатись вперед. А болівальники, дуже надіємося, що ми вас не розчаруємо цього сезону.
Е, Вітаю Будівельник з перемогою, досвідченою перемогою. Е, Нема що говорити. Е, Після е, такого провалу е, Треба багато працювати, на мою, на мою думку. Е, Сезон м, буде цікавим, на, на мою думку. Е, Много команд е, одно, одного, одного рівня. Будем стараться улучшить игру э, в каждом матче. Э, Багато помилок с- зробили туди сьогодні. Будемо працювати.